Дай Боже, друзі, дай Боже, товариство. Вітаю вас. Ви на каналі Бородаті Мюслі, якщо ви забули. Мене звати Кум. Як завжди, ведучий цього каналу, чомусь тільки один єдиний. Сьогодні ми зустрілися з Антоном Орестовичем Петрівським, називають його ще в наших колах Мойва. І хочемо поговорити з вами, ми хочемо поговорити разом і вам донести інформацію про вчорашню шуміху, можливо, будете дивитися завтра, тому позавчорашню, про законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, про НАБУ, про САП, про всі історії, які відбулися, а також е, всі наслідки цієї історії. Антон, привіт! Дякую, що знайшов час в такий <laughs> непростий період свого, свого життя, в цілому життя України. Е, скажи, будь ласка, <clears throat> що, що взагалі НАБУ? Що, що це є? Що це за орган і для чого він створений був, коли?
Ну, він був створений після Помаранчевої революції. Там відбулися певні такі позитивні зміни в, скажімо так, в нашій державі. Був, був, було таке явище, як реанімаційний пакет реформ, в рамках якого було реформовано декілька там важливих галузей. Було створено систему Прозоро для державних закупівель, яка фактично унеможливила корупцію в державних закупівлях, особливо там на якихось там нижніх щаблях, в тому числі і в місцевому самоврядуванні.
Угу, угу.
І з ініціативи, умовно кажучи, закордонних партнерів було створено два антикорупційних органи. Це НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, і САП, це спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вони, умовно кажучи, наділялися певними повноваженнями щодо розкриття злочинів у сфері корупції і, умовно кажучи, наділялися певними такими захисними оболонками, які, в принципі, мали би унеможливлювати зовнішні впливи на слідчих, власне, і НАБУ, і антикорупційної прокуратури.
Угу.
Однак в нас вони неналежним чином чомусь запрацювали, багато справ порушено, але результатів, умовно кажучи, не надто багато відбулося. І, в принципі, цьому є пояснення, тому що, в першу чергу, важливою є політична воля керівництва держави щодо боротьби з корупцією. Наскільки вона була великою в попередньої влади і в теперішньої, ну, важко оцінити, тому що, в принципі, корупція присутня в будь-яких державах світу в тій чи іншій мірі.
Угу.
І оцінити там ефективність якихось антикорупційних дій керівництва держави це доволі складно, тому що мають бути якісь певні от кей пі ай, показники, індикатори і так далі. Вони, мабуть, є, але це дуже комплексно.
І, власне, в певний момент теперішня влада прийняла рішення, що НАБУ і САП будуть підпорядковуватися Генеральному прокурору України, і відповідний законопроект був проголосований у Верховній Раді і одразу підписаний президентом. Та? І це викликало обурення, тому що, на думку багатьох, ну, умовно кажучи, там і експертів, політиків і так далі, підпорядкування генеральному прокурору цих структур їх робить менш незалежними, і це свого роду там узурпація там влади. І тому, власне, ці імпульси і меседжі пішли в суспільство, і на вулиці вийшли люди з протестами проти десь такого кроку.
Зараз ми повернемося до того. Саме цей орган НАБУ, так як я зрозумів, він не є дуже коректний, так? Тобто його робота якась не, не, не зовсім коректна, або він не спрацював так, як мав спрацювати.
Ну, тут актуальним буде вислів очікування і реальність. Та?
Зрозуміло.
Очікування були, що дуже багато посадових осіб будуть сидіти в тюрмі за свої корупційні дії, багатьох буде притягнуто до відповідальності. По факту результати діяльності НАБУ не є такими, якими мали би бути в очікуваннях на момент їхнього створення. Та? Там, наскільки я знаю, серед народних депутатів взагалі якби нікого не було притягнуто до відповідальності, і там, по-моєму, щось п'ять депутатів обласних рад, це якщо брати депутатську цю сферу, та, п'ятьох депутатів обласних рад десь там притягнули до відповідальності, ну і ще окремих посадових осіб з міністерств там і інших структур. Однак це не є такі великі показники, які, власне, очікувалися від цих органів.
Тут станом на, на двадцять четвертий рік, що я моніторив вчора, це понад сто сорок справ, які передано до суду, де якраз фігурують посадовці. От. Вироки отримали тільки десятки чиновників. За скільки? За десять років, виходить, да?
Ну, виходить, так.
От. Ну, але тут справи є Тупицького, Олега Татарова, типа, і цей Роттердам Плюс. От. Скажи, будь ласка, саме ти вже згадав законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Сьогодні, вчора, за моїх дописів, де деяких журналісти говорять, що законопроект дуже швидко прийнявся, дуже швидко підписався, і це на кшталт підвищення диктатури, яку вже формує сучасна влада. Чи, чи це правильно вони фігурують словами, чи, чи, чи ні?
Е, ну, скажімо так, Про диктатуру ми можемо говорити не по одному явищу, та, судити, а по, по комплексу дій там, влади, чи є це диктатурою, чи ні. Очевидним є те, що влада зробила все можливе для того, щоб максимально швидко цей закон був прийнятий, підписаний президентом, для того, щоб унеможливити там якусь публічну дискусію і певні протести, які би помішали та, прийняти цей закон. Але цей закон був проголосований депутатами практично всіх фракцій.
Там поза двісті було.
Двоє депутатів з Європейської солідарності, зокрема Мустафа Джемільов, одна депутатка з «Голосу», депутати з фракції «За майбутнє», ну, зрозуміло, там «Слуга народу» там, і так далі. Тобто, ну, якимось чином воно, умовно кажучи, торкнулося всіх фракцій, да? І тут, власне, вже є питання, ну, якщо це, умовно кажучи, протиснула чинна влада, чому за цей законопроект голосували депутати з опозиційних фракцій?
Угу, угу.
У мене, наприклад, є питання. Тобто, можливо, ці депутати з опозиційних фракцій, можливо, володіють якоюсь більшою інформацією, про яку ми не в курсі. І це теж важливий аспект, який потрібно враховувати, і, можливо, треба дочекатися, що є якась додаткова інформація, чому це рішення було прийнято, чому цей закон проголосовано і що нас очікує від цього кроку.
Які, які загрози є в тому законі? Є якісь загрози? Нема. Це ж все-таки <clears throat> як є плюси і мінуси.
Ну, загрози, умовно кажучи, які? Тобто, якщо, наприклад, ми враховуємо і говоримо про НАБУ і САП як про незалежні антикорупційні органи, хоча, в принципі, незалежних органів в світі немає, тому що, ну, є державна вертикаль і все одно щось мусить коригуватися і регулюватися державою.
Нема, не існує такого.
Не існує незалежних органів. Ну, але беремо умовно, та, в них незалежність була там якась трошки, може, більша, ніж в інших правоохоронних органів. Та? І тут мова вже йде про політичну волю, про яку я говорив, щодо подолання корупції. Якщо, умовно кажучи, вони підпорядковуються згідно новим законопроектом Генеральному прокурору і буде політична воля керівництва держави максимально боротися з корупцією, ну, то загроза в нас тоді переростає в позитив, в можливість.
Угу.
Тобто, якщо такий крок зроблено, і через деякий час ми побачимо якусь боротьбу з корупцією, тоді ми розуміємо, що цей крок було зроблено для того, щоб, умовно кажучи, президент та, мав максимальний вплив на антикорупційну якусь діяльність в державі. Якщо ж корупція лишиться на тому самому рівні або збільшиться, тоді ми зможемо сказати, що президент, скажімо так, підпорядкував собі, умовно кажучи, ці органи, але це не призвело до позитивного результату.
Бачив сьогодні відео пана Малюка, який виступав, в нього була якась конференція, там не знаю, де, де він це був. І він якраз зазначив, що НАБУ та САП, вони ніколи не були самостійними, оскільки це є інструмент, умовно, тобто, і вони потім свої справи, розслідування там, вони передають далі. Передають зазвичай це в Генпрокуратуру або в суди. Тобто вони ніколи не були, ну, як ти кажеш, автономними і ніколи не, не призначали штамп рішення свого. Тобто вони розслідували, давали далі, далі дані. Ситуація з <clears throat> законопроектом тим <clears throat> викликала хвилю, скажімо, майданів по всій Україні. Як ти вважаєш, чи це є проблемою для нас зараз, в даний момент, в час війни?
Тут є дві основних проблеми. Перша проблема – це, скажімо так, мабуть, неналежна комунікація влади щодо пояснень своїх кроків, адже пояснення цих кроків, воно би дало розумінню, розуміння суспільству, що ну, це, наприклад, важливо зробити, чи, чи це робиться з таких мотивів, чи з таких мотивів.
Угу.
І другий негативний момент, що ззовні протести в Україні сприймаються Росією як можливість, умовно кажучи, тиснути на нас зсередини, використовувати ці протести проти загалом держави. А ззовні ці протести, вони є, можуть бути сигналом для наших союзників, що ось з українською владою не треба співпрацювати, тому що вона погана. А не співпрацювати з українською владою – це дорівнює не співпрацювати з державою України. Це означає не допомагати їй. І тому а, і ті, хто а, а, приймав це рішення і неналежно комунікував, і ті, хто виходив а, і виводив людей на протести, вони мають розуміти, що вони несуть відповідальність за те, як нас оцінюють наші партнери ззовні. Це є дуже важливий момент, і ну, це є дуже велика відповідальність насправді в цьому контексті.
Ну, ворог, я думаю, ці майдани використає точно в свою сторону. Підігріє, напевно, підлиє там ще масла і додасть грошей для того, щоб це розкачати.
Безумовно, більше того, він це зробить через можливі свої прокладки в західних країнах. Тобто з Заходу можуть іти якісь гроші на розкачку таких протестів, а кінцеве походження цих грошей насправді виявиться в рашці.
Угу.
І тому тут з тим треба дуже обережно.
Е, західні партнери, як ти думаєш, до того віднесуться? Вони, вони ж, типу, вкладали в те, що в нас появилося це НАБУ, да, виходить? Зараз його підпорядковують під когось, чи для них це не буде якоюсь критичною, ну, думкою про те, що все-таки нагибають і тут антикорупційну історію закривають, просто загвинчують.
Тут навіть не в цьому небезпека, а як вони сприймуть а, ці, а, цю ситуацію, а, розкладаючи її там на молекули. Вже є приклад того, що от одна з конгресменок від Республіканської партії С Ш А написала, що люди вийшли на протест проти Зеленського, тому що він не хоче миру і не хоче підписати мирної угоди.
Викручують повністю.
Просто викручують. Вони, вони, можливо, знають суть цих протестів, але вони використовують саме явище в інтересах власних, в інтересах власної подачі. Це своїм там виборцям в Америці, а відповідно і е, суспільству, скажімо так.
Угу.
І це теж є небезпечним моментом, тому що е, так може багато хто в різних країнах, не особливо розбираючись, сказати, ну от Зеленський поганий, він не хоче миру, а люди хочуть миру.
Підарас.
Так.
Цей, е, хочу тобі показати фотку одну з мітингуючого, я не знаю з якого міста. Хочу, щоб ти її оцінив.
Е, це дуже, дуже... Мені...
Я, ви теж її побачите зараз. Ну от така от людина, яка каже, що його мама не за це воює.
Е, більше того, мені здається, що
Чи, чи, він, чи він вийшов туди боротися, чи він, можливо, мав би з мамою або замість мами це робити?
я не виключаю, що він мамою називає якогось, можливо, бородатого Рекса, умовно кажучи, в якого він закоханий, але і цей Рекс воює, але він не відповідає йому взаємністю, тому що він якби не трошки, ну, правильніших сексуальних орієнтацій. Ну, і тому от він каже, що моя мама воює не за корупцію. Але якщо виявиться, що його мама воює, а він з цими небритими ногами і вусами стоїть з плакатом, то в мене вже тоді питання до нього. Ну, твоя мама воює не за корупцію, але чому взагалі не воюєш ти, якщо твоя мама воює?
Це дуже смішно. Е, тоді давай коротко підсумуємо. Значить, у нас, виходить, НАБУ орган, який створений в п'ятнадцятому році, так, за вливань коштів з-за кордону, який мав працювати на антикорупційну історію, я так розумію, е, високих чинів, типу. Ну, як ми там...
Ну, в тому числі високих чинів, так.
Так, так, от. Він не дуже спрацював, в принципі, він там собі був, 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 і він досі є, тобто його не закрили, не скасували, не, не відмінили. Е, по конституційному праву все одно він передавав всі справи там або в суд, або генпрокурору. Тобто, але тепер він безпосередньо, генпрокурор може там якось впливати трошечки, да, на, на історію і, можливо, розрухати, щоб вони спрацювали краще.
Так, ну, або-або, скажімо так. Ми не знаємо, як воно буде.
Так. Угу.
Може бути і позитивний, позитивна історія, а може бути і негативна історія з цим. То вже побачимо по певному періоду, скажімо так.
Сьогодні ще мені написала одна журналістка, не буду називати імена, яка сказала, що в майбутньому прийдуть до неї і потім журналістам закриють рот, нам вдінуть ярмо. Що ти можеш, як ти можеш прокоментувати про цю, цю історію?
Ми,
Тобто не так, перепрошую. Чи, чи буде заборона слова, чи буде заборона демократії у нас в країні, чи є якісь для цього ознаки? Можливо, так правильніше.
я не знаю, чи буде <clears throat> заборона думки і слова, чи будуть якісь переслідування, але я точно можу сказати, що будуть люди, ті, які взяли на себе відповідальність за цю державу, пішовши на війну, от будуть люди, які не допустять а, якихось а, таких речей, щоб Україна перетворилася а, в тоталітарну державу, де нормальні журналісти будуть переслідуватися. Це я говорю а, від широкого кола військових і ветеранів, і можу заспокоїти, що точку неповернення та, ми вже давно пройшли. Ми ніколи не перетворимося на Росію номер два, тому що Росія – це не Путін, Росія – це росіяни. Відповідно, Україна не може бути Росією номер два, тому що українці не росіяни. От і все. Це дуже просте пояснення. Янукович ніколи б не став президентом України, якщо б не підтримка Росії.
Угу.
І це теж важливо враховувати. І тому узурпації там влади і перетворення нас в тоталітарну державу не відбудеться, тому що ми цього не допустимо.
Ну так, так. І тоді крайнє питання. Е, критикувати владу в час війни – це норм чи стрьом?
Це нормально, але критикувати владу потрібно обґрунтовано.
Угу.
Тобто я, наприклад, критикую владу за те, що вона не садить до тюрми проросійських депутатів, які досі голосують, зокрема, і за ці закони. Тобто там, ну, Бойко, там, Бужанський, інші оці всі нардепи, які були в О П З Ж, та, які робили все, щоб демонтувати державу Україна, вони чомусь сидять в парламенті і, і залишаються непокараними. І це є одна з тих речей, за яку я владу найбільше і критикую.
Гаразд, друзі, ви почули думки, ви теж розумні, ви знаєте, що вам потрібно написати їх в коментарях, якщо ви не згідні з чимось, або підсказати нам, щоб ми зрозуміли якусь іншу позицію. В цілому, у нас зараз час війни, це не потрібно забувати. Будь-які майдани, розколи можуть призвести до біди, ми можемо просто втратити цю країну. І, на жаль, на жаль, я вчора що побачив на майданах, оцих до людей підходили і пробували, просто просили розшифрувати ті чотири букви, і багато з них не розуміли, чому вони взагалі там стоять. Будьте розумні, читайте книжки, слухайте маму, їжте кашу.
І любіть Україну.
Це в першу чергу, так. Дякую.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.